Ківш лиха. У багатого батька був один син, а батько нажив худобу неабияк, а таки чесно. Багато поту він пролив, багато сил поклав, поки заблищали у нього в кишені червінці. Синові проте байдуже. Він виріс серед червінців, то йому вони недорогі були. Як дасть батько, то він і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а його зароблене добро так марнує. Уже й казав, і вмовляв, нічого не вдіє. Ото й надумавсь батько. Пішли якось батько з сином до річки, посідали, балакають. Дай мені золотого червінця, каже батько. Син дає. Батько заміривсь рукою стиха на річку, наче хоче золотого кинути, а синові й байдуже. Узяв батько тоді та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитавсь у батька, нащо то й до чого, а зараз у кишеню та й виняв другого червінця. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові: Ось віддай мені капшук з грішми. Син дає. Тоді батько знов: Іди ж ти, каже, та зароби червінця. Як заробиш, отоді приходь і поживеш мою худобу. А то Господь з тобою, краще я на сиріт віддам. Син аж засміявся. Піду, каже. А собі дума. От розумний батько, чи диво то червінця заробити. От і пішов він. Ішов, чи довго, чи ні, та й замислився. Що ж я робити вмію? Письмо я знаю. От і пішов містом шукати роботи письменської. Та куди не поткнеться, скрізь не треба. А тут уже й їсти хочеться. Продав він кожушину, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю, просить до Крамарчука у приказчики. Питаються в нього, де ж ви були, що знаєте? Я, каже, жив біля батька, ніколи нічого не робив. Не треба нам таких робітників, кажуть йому, ви більше з'їсте, ніж зробите. Що його робити? А тут холодно, та їсти дуже хочеться. Пішов він до Дніпра. Там пароплавів та усяких суден без ліку стоїть.
Нічого робити, найнявся він лантухи тягати. Як лозинка од вітру гнувся він під тими лантухами важкими, ноги трусились, боліли. Увечері з незвички як упав на вулиці, так і заснув. Був би замерз, та солдат-поліціянт побачив, до поліції одвіз, думав, що п'яний. Другого дня теж, третього, четвертого, усе теж. Він уже й не доїда, не допива, щоб більше грошей зоставалося, а ще й далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так усю осінь і зиму проробив. І вже по весні зібралося у нього стільки грошенят, що виміняв він за їх золотого. Тоді йде до батька. Прийшов, аж батько стоїть біля млина, саме біля річки. Здорові, тату, здоров, синку, каже батько. Ну, синку, приніс? Лізе син у кишеню та потихеньку виймає щось загорнуте у ганчірочку, а потім ще й у папірець. Це червінець, та й боїться давати батькові. Узяв батько, повертів того золотого у руках та як заміриться в річку. Син як схопить батька обома руками за руку, як крикне: «Ой, батеньку, батеньку!», а сам як не свій. Тоді батько засміявся та й каже: «Ну, тепер я бачу, що ти знаєш, по чому ківш лиха, як достається червінець. Отепер ти мені син, і моя худоба буде тобі». І з того часу син годі вже гроші розкидати. Такий працьовитий та хазяйновитий зробився.